Шановна пані президентка, шановні панове. Зараз я вітаю вас. зараз присутні тут президенти зберуться на прес-конференції. І це буде прес-конференція щодо результатів. Слово надається, пані президенті, цими вихідними. Вагомі голоси з усіх континентів зібралися тут на Бургенштоці. Широка участь демонструє, що війна в Україні не залишила байдужою міжнародну спільноту, і це свідчить про бажання цих держав разом прокладати шлях до миру. Перспективи та вихідні позиції є різними. Ця зустріч була тим більш важливою, що сприяла широкому обміну думками місяцями. Точилися розмови про. Війну постачання зброї та військову підтримку а зараз ми говорили про мир вперше на зустрічі такого високого рівня з такою великою кількістю країн і організацій більшість цих країн, які зібралися, тут погодили спільне бюргенштокське комуніке, і це показує, чого можна досягти дипломатія завдяки терплячій роботі. Я також відчула схвалення цього підходу в багатьох розмовах, які я мала особисто. у сферах ядерної безпеки, продовольчої безпеки та людського виміру. Ми погодилися, що кроки до розбудови довіри є можливими. Ці питання мають велике значення для багатьох країн, в тому числі для тих, що знаходяться далеко від зони бойових дій у Бюргенштебському комуніке ми визначили чіткі рамки для цих трьох сфер, в яких мають відбуватися подальші дискусії. Це наше спільне бачення того, як ми хочемо досягти миру в Україні. Це конкретні цілі, які ми поставили перед собою, і до яких ми всі будемо прагнути. По перше, будь-яке використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, надійним, контрольованим та екологічно сумісним. По друге, неприпустимими є напади на торговельні судна в портах і на всьому шляху прямування а також на цивільні порти і цивіль. Вільну портову інфраструктуру по третє, всі військовополонені мають бути звільнені в рамках повного обміну полоненими. всі депортовані та незаконно викрадені українські діти та всі інші незаконно затримані українські цивільні особи мають бути повернуті в Україну Пані та панове, зважаючи на різні стартові позиції, досягненням є те, що ця конференція відбулася на високому рівні та за широкою підтримки, а також те, що тут на Бюргенштоці було вироблено спільну позицію. Спільні знаменники, які держави знайшли завдяки дипломатичній роботі та інтенсивним дискусіям, я передусомою передумовою для спільного руху вперед. Тепер ця стартова позиція має бути використана. Справедливий і довготривалий мир в Україні має фундаментальне значення для людей в зонах бойових дій і для всіх тих, хто безпосередньо постраждав від наслідків війни. для всього. Світу міжнародні відносини повинні базуватися на правилах на міжнародному праві та на статуті та на статуті організації Об'єднаних Націй. це майбутнє до якого ми повинні прагнути. Швейцарія продовжуватиме відігравати активну роль у процесі досягнення мору в Україні. Ми наша прихильність залишається незмінною. Міжнародна спільнота визнає традиції Швейцарії та добрі послу. Світ може вірити, що ми продовжимо працювати для миру в Україні. Як ми це зробили цими вихідними на Бургенштоці? Дякую, пан Зеленський. Слово надається. Дуже дякую вам, пані президенте Швейцарії, пане президенте Чилі, пані президенте Єврокомісії, пане прем'єр-міністр Канади. І я сподіваюся, що наш друг з Гани теж прийде, і всі, хто справді хоче, щоб завершилася війна. Я дякую всім учасникам першого саміту миру. За те, що вжили перших кроків до миру разом. Ми відповідаємо на повномасштабне російське вторгнення в Україну. не лише. Повноцінним захистом людського життя, але також повномасштабної дипломатії Цими днями 101 одна держава та міжнародна організація. це великий успіх для України та всіх партнерів. і наша справедлива мета це щоби всі країни доєдналися до нас у цій шляхетній меті. Попередні політичні покоління залишили нам статут ООН як основу для співпраці людей. Ми передамо наступним поколінням ефективний механізм імплементації статуту ООН. і комуніке, яке було прийнято на саміті цими днями, повною мірою відображає наші наміри і залишається відкритим до підписання кожним, хто поважає статут ООН. Важливо, що всі. Всі учасники саміту підтримали територіальну цілісність України, тому що тому, що не буде тривалого миру без територіальної цілісності. Три виклики були детально проаналізовані на першому саміті миру. Радіаційна безпека, продовольча безпека та повернення полонених та депортованих осіб, включно з тисячами тисячами. Дітей викрадених Росією і тепер після саміту ми запропонували та погодили продовжити нашу спільну роботу на більш технічному рівні на рівні радників та міністрів у форматі спеціальних зустрічей під лідерством або співлідерством країн кожен крок до справедливого миру Привабив увагу окремих груп учасників саміту і країн, які ще не доєдналися, але зацікавлені у мирі, і ми погодилися почати роботу у спеціальних постсамітних групах щодо специфічних ідей, конкретних ідей, пропозицій та пропозицій, які можуть відновити безпеку та її різні аспекти. Саме так як це спрацювало на рівні радників під час підготовки першого саміту миру. Ми вже маємо попередні угоди з такими країнами як Франція, Чехія, Туреччина, Кенія, Саудівська Аравія, США, Норвегія, Польща, Канада, Катар, Чилі, Гана, Фінляндія, Нідерланди, Німеччина, Сполучене Королівство. прийняти роботу груп, очолювати та співочолювати, і ми запрошуємо. Всі країни, які визнають зобов'язуючу природу статуту ООН як основу для співпраці націй, взяти участь у групах та висловити їх ідеї та пропозиції. Я впевнений, що сьогодні що разом ми забезпечимо результати. Перший та другий саміти миру повинні об'єднати нашу спільну роботу щодо деталей миру. Ми в стані війни і ми не маємо часу на Довготривалу роботу рух до миру означає діяти швидко. підготовка повинна зайняти займе місяці, не роки. Тому, коли план дій щодо миру буде готовим і кожен крок буде пропрацьованим, відкриється шлях до проведення другого саміту миру. А отже, і до завершення цієї війни, це для справедливого та тривалого миру. Ми вже маємо країни, які зазначили свій інтерес прийняти другий саміт миру, і ми почали перемовини з ними. Я впевнений, що вибір матиме справді глобальне значення. І я вдячний всім, хто допомагає. Дуже дякую, пані президенте. Дуже дякую. Слава Україні. Very much. President of China. Добрий день. Дякую за те, <то>, що я <піц> тут. Цей <піц> саміт. Цей <піц> посаміт <піц> повинен почати великий процес. <піц> Перший <піц> раз <піц> таке стільки лідерів з з зібралося з одним <піц> столом, щоб. Обсудити ідею мира і закінчення війни. Це і саме дає надію і почне продовжує діалог. Ми... Підкреслюється все це значення. Чилі його страна, де проживає 20 мільйонів людей. І ло завжди придержується міжнародного права та статуту. ООН і зараз зараз ми на цьому саміті не обговорюємо НАТО, не обговорюємо ліво чи право крило в політи політиці. Ми ми зараз. Ми зараз обговорюємо права людини і права жити. Щоб ці в Україні, в Газі, люди повинні бути захищені. Ніколи не дозволимо ні, не можемо дозволити, щоб викрадали викрадали дітей, щоб страджали цивільні особи. Наступний крок. Скоро відбудеться. Ми сподіваємося, що зовсім скоро і Росія і Україна розпочнуть діалог але при збереженні територіального суверенітету України. З виволкіпонскорін Ми завжди будемо підтримувати цей процес. Пані фондрляєн, маєте слово, дорога пані президенте Амхер, дорога Віоло, президенте Зеленський, дороги Володимире. Насамперед дякую вам зановний. Пані дипломатії швейцарської дипломатії, те, що ви змогли зібрати 101 країну та міжнародну організацію на найвищому рівні, включно з. Уважними президентами Акуфуадо, Боричем та прем'єр-міністром Трюдо. Таке представництво на високому рівні показує одну річ: світ глибоко переймається про війну, яку спричинила російська агресія, яка жахливо порушує міжнародне право та ключові принципи статуту ООН. і має значні негативні наслідки для країн по Всьому світу Це... чи це міжнародна торгівля, доступ до енергетики чи продовольча безпека І спікери вчора та сьогодні наголошували на цих наслідках для їх економіки, тому дуже значно і цінно те, що так багато сторін приїхали до Швейцарії, щоб обговорити шляхи виходу з війни. Конференція була. Пройшла під заголовком шлях до миру, і це було правильно, тому що ми знаємо, що мир в Україні не буде досягнуто одним кроком. Це буде подорож. Це були немирні перемовини. тому що Путін не серйозний щодо завершення війни. Він наполягає на капітуляції. він наполягає на здачі українських територій, навіть територій, які сьогодні. Не окуповані путіним він наполягає на роззброєнні України, залишаючи її вразливою до подальшої агресії. Жодна країна ніколи би не прийняла таких жахливих умов, і тому життєво необхідно, щоб Україна могла протистояти цій агресії. І це її право відповідно до статуту ООН, як і право інших країн в межах ЄС та поза ним допомагати Україні вистояти та вижити. Єс уже надав майже 100 мільярдів євро допомоги під Україні та її народу. а велика сімка показала свою непохитну відданість. Кілька днів тому, коли ми погодилися використати прибутки від російських активів у Європі, щоб профінансувати 50 мільярдну позику для України, це також чіткий меседж, що ми будемо з Україною так довго, як буде потрібно. Наша підтримка та цей саміт миру наближають справжній мир ближче. Метою є справедливий, цілісний та тривалий мир. Це нарешті принесе кінець стражданням та опресії українських людей. Це затвердить український суверенітет та територіальну цілісність і відновить примат міжнародного права та статуту ООН. Шлях до справжнього миру вимагає терпіння та цілеспрямованості. І ми завжди казали, шановний Володимире, зрештою, Україна буде визначати умови справедливого миру. ЄС допомагатиме вам в цьому і продовжить збирати підтримку по всьому світу. Ми можемо базувати нашу роботу на основі резолюції Генасамблеї ООН від 2023 року. Ця Резолюція була затверджена 141 країною. Абсолютна більшість яких доєдналися до нашого саміту, і я закликаю Росію почути меседж від світової спільноти, поважати територіальну цілісність та суверенітет України, завершити імперіалістичне насильство та повернути назад дітей. коли Росія каже, що вона готова до миру, спираючись на статут ООН, тоді. Коли вона це скаже, тоді настане час включити її до мирних зусиль. і прямувати до миру як до фінальної, фінальної стадії процесу. Я сподіваюся, що це настане швидко. Прем'єр-міністра Канади маєте слово саме краворомірці la presidento я дуже дуже радий прису свої присутності. Тут я вітаю усіх присутніх і президента зеленського особисто. У той час, як Україна працює над захистом своєї країни, вона також працює над тим, щоб завершити бойові дії. Саме тут Швізарі зібрав країни по всьому світу, включно з зростаючих економік. З метою знайти шлях до миру Канада завжди буде сильним голосом за мир, демократію, свободу та міжнародне верховенство права. Наша спільна робота під час саміту допомогла сформувати спільне бачення для шляху до миру на основі статуту ООН та міжнародного права, справедливого та тривалого миру, який спирається на фундаментальні принципи. І враховує інтереси України як основу. Ми не можемо забувати, що всюди дає війна, є страждання людей. Подумайте про дітей, військових, про фермерів, медсестер, про всіх на кого це впливає. Багато країн, які брали участь у саміті, п... пережили війни. Ми знаємо, що їх наслідки можуть існувати не лише декади, а навіть покоління. Сьогодні я очолив сесію, на якій ми говорили про полонених та депортованих осіб, включно і особливо з дітьми. 20 тисяч дітей як припускається, було забрано від їхніх домівок, дітей, також від їхньої мови, культури, ідентичності. це те, що глобальна. Спільнота повинна вирішити та закликати до припинення. Найближчими місяцями. Канада прийме робочу групу з гуманітарного вибору виміру. російська війна в Україні. Також спричинила зрив ланцюгів поставок, кризу в цінах. Еволюцію РЕБ. Спровокувала ризик ядерної катастрофи, і список продовжується. треба. Треба наші подвоїти, наші зусилля. Треба продовжити наші, щоб добитися сталого миру. У нас іде забезпечити безпеку українців. Це зібрання на саміті миру про Україну, а не але не лише про Україну. Воно також про країни по всьому світу. Які збираються разом щоб захистити та поновити міжнародне право, яке убезпечує всіх нас? Україна одна з передових ліній боротьби зараз, і ми повинні стояти всі разом. спочатку, хотів би виразити глибоку подяку Швейцарії за те, що вона прийняла цей саміт. І президента України для того ж могла приймати участь у цьому дуже важливому західі. Ганна приєдналася до резолюції ООН. І ми, ми завжди боролися проти колоніалізму, режиму апартеїду. Ми проти цієї ідеї колоніалізму, домінації в мірі, в світі. Але в цьому контексту ми дивимося на Російську агресію в Україні Наслідки цієї агресії виходять далеко за рамки конфлікту. це і Африка стала випадковою жертвою цього конфлікту. Випорушені ланцюги поставок. Блокада Чорного моря. Це все мало. Жахливий вплив на наші економіки, на стандарти життя, на високу інфляці... інфляцію, ціни на продовольство підскочили, і це одні з наслідків вторгнення І тому ми маємо укорінений інтерес в участі у зусиллях щодо пошуку способів вирішення цього конфлікту вирішення конфлікту, на наш погляд, повинно, як сказали деякі з моїх колег, базуватися на цілісному, справедливому, тривалому мирі, що спиратиметься на принципів міжнародного права та статуту ООН. це глобальний імператив знайти такий мир. Який вплине на Гану і на решту Африки. Ми підтримуємо цей саміт. ми підтримали ком'юніке, яке було його наслідком, і ми віримо в те, що для вирішення конфлікту потрібно знайти способи, за яких Російська Федерація та Китай доєднаються. До процесу. Ще раз я висловлюю свою вдячність двом співлідерам за те, що запросили гану взяти участь у цій зустрічі. Дякую дуже вам за увагу. Запитань не буде. Наступна конференція розпочнеться за 10 хвилин з паном Зеленським.